Доброго вечора. Сьогодні 19 серпня, і ми сьогодні знову зібралися в центральному сквері села Святопетрівське на музичних теплих вечорах. Сьогодні ви можете побачити три циркові студії, найкращі студії нашої Білогородської громади. Це дуже хвилююче, це і для дітей, і для їх батьків. Тож бажаю всім гарного настрою і очікуємо на подію.
Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами традиційно зібралися у рамках проєкту «Музичні теплі вечори».
Дуже приємно, що зараз проходять в Святопетрівському музичні теплі вечори. Це проєкти, які зроблені за допомогою Міжнародної організації з міграції. Вони нам презентували сцену, і ми проводимо зараз саме це дійство.
Це гарна подія в першу чергу для дітей. Діти зайняті, батьки також чимось зайняті. Це приємно.
Приємно, що діти беруть участь, саме наші колективи циркового мистецтва, це наші студії, які є вже в багатьох селах громади. І ми робимо все для того, щоб збільшити даний вид дозвілля, даний вид спорту, я би сказав, щоб охопити всю громаду.
Приємно тим, що діти мають можливість десь виступити, що діти розвиваються і діти мають жагу до життя.
Ми дуже щасливі, що сьогодні проходить цей концерт. У нас є три класні циркові студії в громаді. І вже сьогодні ми можемо насолоджуватись таким яскравим вечором.
І тут стрибати не можна. І там не можна, і тут, і тут, і там ніде стрибати не можна.
Це наше натхнення.
Дуже гарні емоції, приємні враження, просто в захваті.
Кожна дитина – це вже особистість.
Я завдячую батькам, що вони їх привчають до секції, що діти відвідують ці секції, що діти займаються, що діти у нас спортивні і надзвичайно щасливі.
Спочатку страшно, а потім ти розумієш, що все вдалося, і вже таке відчуття радості дуже сильне.
Я не можу передати свої емоції, емоції всіх людей, які дивляться на дітей і на все, що відбувається на сцені. Це різні жанри, це еквілібр, це акробатика, це повітряна гімнастика, це партерне кільце, це ходулі. Просто я не можу, мене зашкалюють емоції. Я дуже щаслива за дітей, і я бачу обличчя всіх людей і дітей, які вони щасливі виходити на сцену.
Дуже класні щирі емоції. Втомлено, звісно, трішки жарко, спекотно, але ми працюємо.
Дякую Богу і ЗСУ за те, що ми маємо можливість сьогодні тут зібратись.
Це важливо, що йому це подобається, він отримує від цього насолоду і тим самим радує нас, що дитина розвивається. Ми ним пишаємось.
За 2 роки десь отак от діти навчились. Хоча так для кожного номера, щоб зробити цирковий номер, треба 2-3 роки. А ми зробили лише групові номера, сольні декілька номерів. Тому, звісно, переживаєш. Тому на сцені, на вулиці завжди важко виступати цирку. Особливо в таку спеку, як сьогодні. А діти справились, молодці. Що можна сказати? Бачите?
Сьогодні нам діти подарували неймовірні, казкові, теплі емоції. Це відчуття такі, що мурашки по шкірі, коли дивишся, які неймовірні таланти показують нам наші діти, які займаються цирковим мистецтвом. Ми на сьогодні завершуємо музичні теплі вечори тут, в центральному сквері села Святопетрівське. Дякую.
Людям свободу.